Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури, на якому ми продовжуємо вивчати творчість письменників, які в українській літературі програми 7 класу умовно об'єднані під назвою «Ти знаєш, що ти людина». Ми вже з'ясовували, що може бути щастям для людини, яке воно, людське щастя, а також досліджували, які вони, людські крила, з чого вони складаються. Сьогодні ж ми поговоримо про трішечки іншого поета Василя Симоненка, якого ще називають лицарем на білому коні в українській літературі, і проаналізуємо його поезію «Лебеді материнства». Зацікавила вас назва поезії «Лебеді материнства»? А чим особливий поет і його поезія? Сьогодні дізнаєтеся. Тож запрошую вас на урок досліджувати поезію Василя Симоненка. Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати. Для життя, для щастя, для біди. Ось так говорив Василь Симоненко. В цих рядках ми відчуваємо його ніжність і любов до матері, до найближчої людини для кожного на землі. Ну і, звичайно, як ці рядки пов'язані із тим віршем, про який ми будемо сьогодні говорити, ви, мабуть, уже здогадуєтеся, про що чи про кого піде мова. Але все найцікавіше тільки попереду. У 60-ті роки ХХ століття в українську літературу ввійшов молодий талановитий поет, який згодом став символом правди і незрадливої любові до України. Це Василь Симоненко. Не судилося його таланту розкритися вповні, але те, що він створив, нетлінне. Слово його – коштовне надбання. Воно сяє всіма мальовничими гранями. Симоненко не думав про літературну славу. Вона прийшла до нього посмертно і утвердилась на віки. Його поезія витримала випробування протягом кількох десятиліть. Чим же береза живе Симоненко? Простотою, щирістю вислову, глибоким проникненням у душу людини, в її зачарований світ, самобутньою образністю поетичної мови, патріотичним звучанням своєї музи. Олесь Гончар зазначав, серед літераторів трапляються й такі, без яких їхня доба могла би спокійно обійтися, нічого істотного не втративши. А є такі, що стають виразниками свого часу, живими нервами його драми борінь, відтворюють у собі самий дух епохи, її кровообіг проходить крізь них. Є такі, чия творчість стає мовби часткою нашого буття, часткою повітря, яким ми дихаємо. Симоненко такого типу поет.
Звичайно, прізвище Василя Симоненка вам уже відоме. Пригадуємо, у п'ятому класі ми вже вивчали твори цього письменника. Пригадаймо, які твори художньої літератури Василя Симоненка вам відомі? Ну, звичайно, це «Цар Плаксій Лоскотон», пригадуєте? А також «Подорож в Україну навпаки». Звичайно, літературні казки. Казки у такій віршованій формі, дуже цікаві, так? А чим же вони вам запам'яталися? Ну, мабуть, цікавим напруженим сюжетом, своєю повчальністю. Поміркуймо, діти, чому твори Василя Андрійовича є популярними і цікавими для сучасного читача. Тому що проблеми, які розкриває у своїх казках поет, є і сьогодні, тому твори письменника актуальні для сучасного читача. А чим же повчальні казки Василя Симоненка? Пригадуєте? Так, автор засуджує жорстокість, зло, песимістичний світогляд в образі царя Плаксія, а підносить добро та оптимізм в образі Лоскотона. А в казці «Подорож до країни навпаки» автор вчить цінувати своїх батьків, допомагати їм, не лінуватися. Отже, твори Василя Симоненка повчальні. Ну, не виняток і ті твори, які ми будемо вивчати протягом наступних уроків, ну, також сьогодні. Хто ж такий Василь Симоненко? Народився Василь Андрійович Симоненко 8 січня 1935 року в давньому козацькому селі Біївці на Лубенщині. Ростила його мати Ганна Щербань, яка працювала в колгоспі. Батько ж залишив сім'ю, коли Васильку ще не виповнилося й року. Федір Трохимович, сивий дід, дуже опікався онуком. Самотужки освоївши грамоту, любив книжки, майстерно вишивав рушники і сорочки, розповідав хлопчикові про історичне минуле українського народу. Федір Трохимович Щербань помер у січні 1949-го. До літа 1952 року Василь Симоненко допомагав матері по господарству, а наприкінці літа 1952-го, після завершення Тарандицівської школи, яку, між іншим, закінчив із золотою медаллю, поїхав до Києва здобувати вищу освіту в Київському державному університеті на факультеті журналістики. Навесні 1957 року Василь одружується з Людмилою Півторадня. Влітку закінчив університет, отримавши направлення на роботу до Черкас в редакцію обласної газети. На провесні 1960 року в Києві з волі пробудженого хрущовською відлигою юнацтва був заснований клуб творчої молоді.
Хоча на той час Симоненко жив і працював у Черкасах, проте разом з Аллою Горською, Іваном Драчем, Ліною Костенко, Іваном Світличним, Євгеном Сверстюком, Василем Стусом, Миколою Грановським, Михайлом Брайчевським він став душею й окрасою цього клубу. Охоче роз'їжджав по Україні, як загальновизнаний поет брав участь у літературних вечорах і творчих дискусіях, виступав перед робітничою та сільською молоддю, прагнучи пробудити в душах ровесників національну самосвідомість і жагу до національного відродження. «Тиша і грім» – єдина збірка, що вийшла друком за життя Симоненка 1962 року. Всі інші твори розповсюджувалися завдяки самвидаву, що жорстоко переслідувався владою. У 1962 році Василь Симоненко стає членом Спілки письменників України та планував вступити до аспірантури Інституту літератури Академії наук України. Влітку того ж року його жорстоко побили працівники міліції, що сильно позначилось на здоров'ї поета, хоча офіційна причина передчасної смерті – рак. 13 грудня 1963 року Василя Симоненка не стало. Вдовою залишилася молода дружина, без батька маленький син Олесь, без великого поета українці. На пам'ятнику Симоненка в селі Біївці викарбувані рядки його поезії, відомі сьогодні кожному в Україні. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Більше цікавого ви можете дізнатися, скориставшись поданим на екрані QR-кодом. Перейдіть за посиланням і подивіться цікаве відео про Василя Андрійовича Симоненка. А ми говоримо про його поезію «Лебеді материнства». Ну і традиційно ілюстрації сьогодні до поезії вам, як то кажуть, <laughs> надав штучний інтелект. Тож читаємо і насолоджуємося лебедями материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Сподобалася ця поезія? Працюємо над змістом. Як ви вважаєте, чому для цього твору поет вибрав саме таку назву «Лебеді материнства»? Які у вас версії? Пишіть у коментарях. Назва поезії романтична. Симоненко знайшов яскраві образи, щоб передати силу любові до батьківщини, до рідної української землі. Почуття патріотизму – найсвятіше почуття людини. Кожен із нас любить землю, де він народився, виріс, мову, вперше почуту з уст матері, вулицю, на якій зростав. Любить сильно, щиро, а от знайти слова, щоб висловити любов, важко. Василь Симоненко знайшов такі слова. Він зумів передати у поезії глибину любові до рідної матері і любов до прекрасної неньки нашої України ось в таких простих і щирих словах. Що вам нагадує цей твір? Які пісні називають колисковими? Адже справді «Лебеді материнства» за своєю формою, за своєю інтонацією, дуже схожа на колискову. Пригадуєте, в 6 класі ми вже вивчали колискові пісні. Тож колискова або ще колисанка – це жанр народної родинної лірики, специфічний зміст і форма якої зумовлені присиплянням дитини в колисці. Тобто колискова – це пісня, яку співає мати для того, щоб заснула дитинка. Так, і вона відзначається обов'язково ніжністю, ліричністю, спокоєм. Пригадуєте, ми ще говорили про особливості колискової, там котик-воркотик, птахи, так, гулі. А в поезії «Лебеді материнства» у нас лебеді. Про що йдеться мова в колисковій, яку співає мати у творі «Лебеді материнства»?
Як ви вважаєте, які емоції викликала у вас ця поезія? Які картини постають на початку поезії? Ну, звичайно, чарівний світ казки, так ось такі рожеві лебеді, мрії. У якій формі побудований вірш? Монолог матері, так? Звернення матері до сина, напутнє слово матері до сина. А про який вибір йдеться в поезії? Що ж має дитина вибирати? Мабуть, життєвий шлях, так? Про що співає мати дитині? Що мала на увазі жінка під словом «приспані тривоги»? І яке значення для кожного з нас має батьківська хата? У яку дорогу має вирушити син, коли виросте? Від чого застерігає мати свою дитину? Сформулюйте тему твору. Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте письмові відповіді на ці питання. Так, тема твору – це материнська любов до дитини, турбота за її долю. А в яких рядках виражається ідея цієї поезії? Ну, звичайно, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Тож попрацюємо над побудовою цього твору, тобто композицією. Спробуйте розподілити поезію на окремі частини. На які частини можна умовно її поділити? Спробуйте дати назву такій поезії і поміркуйте, про що йде мова у кожній із таких частин. Запишіть у зошити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Ну, так, у першій частині нам показується чарівна казка щасливого дитинства. Добра і лагідна ненька прагне все зробити для своєї дитини, віддати їй всю любов до свого серця, оберегти від життєвих негод. У другій частині ми бачимо фантазії матері про майбутнє. Мати думає про долю свого сина у цьому тривожному світі, про час його змужніння, юнацькі зустрічі і перше кохання. І, звичайно, як будь-яка людина, яка тільки вступає в доросле життя, молодий юнак, так, звичайно, може робити якісь помилки. І саме це мати називає, мабуть, приспані тривоги, так? Адже юнак недосвідчений, ну, як і будь-яка молода людина ще без досвіду. І так не хочеться матері, щоб дитина набивала шишки, так? В третій частині ми бачимо роздуми матері про змужніння сина. Мати хоче бачити свою дитину вільною у виборі життєвих доріг, але вона переконана, що такі поняття, як мати, батьківщина, завжди повинні бути головними у житті, і людина за жодних обставин не має права їх відкидати. А на скільки частин поділили ви поезію? Пишіть у коментарях.
Розгляньмо символічні образи цієї поезії. Ну, звичайно, червоною, ні, рожевою ниткою так проходить у нас образ лебедів. Це символ материнської любові, відданості, мрії. Звичайно, заглядає в шибу казка добро, вода лиманів, очищення мінливість буття, зорі, присутність янгола-охоронця, мати батьківщина найдорожча у житті, верби й тополі – це символ України, ну а мавки – незахищеність людського духу, тобто ті спокуси, які чекають кожну людину на життєвому шляху. І треба бути дуже обережними. Як же звучать лебеді материнства? Це твір, що буде актуальним завжди. Мелодійна основа поезії та мотив материнської любові наскільки полонили композитора Анатолія Пашкевича, що він поклав цей твір на музику. А сучасний український рок-гурт «Біла вежа» створили власну версію за словами твору. І якщо ви перейдете за QR-кодом, який показаний у вас на екрані, то ви можете послухати виконання цієї пісні. Але це ще не все. Є ще одна пісня, і виконує її Марія Довгак. І зверніть увагу, якщо піснею стали, от гурт «Біла вежа» виконує пісню, яка починається зі слів «Виростеш ти, сину, виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу», тобто саме ця частина стала народною піснею, то Марія Довгак виконує повністю пісню на слова Василя Симоненка, і послухати виконання ви можете, скориставшись поданим на екрані QR-кодом. І пишіть в коментарях, яка пісня вам більше сподобалася і чиє виконання. А ми аналізуємо поезію. Так, тема, і обов'язково запишіть у зошити. Тема поезії – це відтворення материнського співу над колискою дитини, в якому висловлюється тривога жінки за долю сина, чистоту його душі. Ідея. Уславлення материнської любові і любові до батьківщини. Основна думка, вона втілена в рядках, які ми вже говорили. Так можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ну і жанр – колискова пісня. Художніми засобами ця колискова пісня, ну, дуже насичена. Далі ми розглянемо їх детально і проаналізуємо. Ну, наприклад, лебеді рожеві, надзвичайно яскравими епітетами насичена вся поезія. Рожевий колір символізує ставлення до життя як до казки, небажання або невміння помічати негаразди. Пригадуєте, кажуть, зніми рожеві окуляри. Тобто світ бачиться, особливо в дитинстві, весь такий яскравий, без тривог, без проблем. Ні, все таке ніжне, красиве, добре. Зорі сургучеві. Епітет сургучеві допомагає уявити не лише темний брунатний колір, оскільки це В'язка речовина, то можна, так уявити чи передбачити, що автор використовує його, щоб описати картину дитячого сну. Приспані тривоги, проблеми, які для дитини поки що не існують, тому вони приспані, але мати розуміє, і саме вона хвилюється. Тихі зорі, а зорі не можуть бути іншими, вони не вміють видавати ніяких звуків. Епітет «тихі» підкреслює, що коли дитина засинає, усе навколо затихає, щоб у неї був спокійний сон. Заглядає в шибу казка сивими очима – це персоніфікація. Ну, звичайно, чому ж у казки сиві очі? Ну, тому що ми ж знаємо, ми в 5 класі казки вивчали і говорили, що це один із найдавніших жанрів усно-народної творчості. Ну, тому і сиві очі, тому що казка, ну, дуже стара, так? Але, як би там не було, казка ніколи не втрачає своєї повчальності і своєї цікавості. Завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Ця персоніфікація застосована поетом, щоб довести, що мати завжди поруч з дитиною, відчуває її проблеми, готова допомогти. Та й спогади про рідний дім близьких людей постійно з людиною. Таке ж значення має і уособлення. Ну, уособлення – це і є персоніфікація, ви ж пам'ятаєте? Прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою листям затріпочуть. Темряву тривожили криками півні. Ось це розгорнута метафора. У ній образно письменник говорить, що дитину захищають сили добра. Півень, пригадуєте, кажуть, коли півні заспівають, особливо треті, то вся нечиста сила пропадає. А розгорнута метафора «танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям» підкреслює, що в стінах рідної домівки дитина може сподіватися на підтримку і на добро. Мій дім – моя фортеця, в домі дитина захищена. Порівняння лебеді як мрії, тобто рожеві ось такі, так, мрії. Багатство мовних особливостей представлено різними фігурами мови. У вірші чимало риторичних звертань. Ось припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові під вії. Звертання вжиті у множині, перше не поширене, друге поширене, і вони надають мові виразності. Двічі у тексті вживається звертання сину. Воно більш конкретне, називає не просто якусь дитину, а сина, конкретно дитину України, захисника майбутнього. Звукова анафора «в» «виростиш», «вирушиш», «виростуть» підкреслює майбутній час, тобто те, що чекає дитину. Алітерація звука «р» у фразі «темряву тривожили криками півні» передає ніби крик півня, від якого вся нечисть зникає. А алітерація звука «л» у У фразі «лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям», ну, надає нібито такої просторовості, уявлення польоту. Градація друзі, дружина, батьківщина, друг по духу, брат, мати підсилюється створене враження морального вибору, яке є в кожної людини. А заперечення, що вибрати не можна батьківщину, не можна рідну матір вибирати, експресивно виражає в розповідному реченні неможливість даної дії. Уміла застосована інверсія, тобто неправильний порядок слів, незвичний, в кількох реченнях сприяє виграшності слів, які опиняються в кінці речення. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Тобто увага переноситься саме на дію, що очі материнські і білява хата будуть завжди. Так само, як прийдуть з України верби і тополі, будуть кликати у сади зелені хлопців чорночубих, диво наречення. Тобто звертається увага в першу чергу на дію. Ну і підведемо підсумки. Побачили, які ж особливості цієї поезії? Так, для поезії Василя Симоненка характерний вплив кращих традицій української поезії. Сам поет писав: «Щось у мене було від діда Тараса і від прадіда Сковороди». У поезії Симоненка відбилися справді шевченківські традиції, щирість інтонацій і задушевна синівська розмова у поезіях, ніжність і побожна любов до матері, до України, романтизм молодості. Поет любив рідну землю, свій народ, тому патріотична лірика посідає важливе місце в творчості, а надто лірика, в якій описується любов до матері. Справді, мати – це найважливіше і найцінніше. І скільки б не було років дитині, поки живі батьки, ми завжди залишаємося дітьми. І неважливо, скільки років тим дітям, чим 40 чи 50. Так що бережіть своїх батьків, бо поки вони будуть жити, ви завжди біля них будете дітьми. А на сьогодні все. Домашнє завдання. В підручнику на сторінці 168-170 ви прочитаєте і невеличку статтю про письменника, а також ще раз прочитаєте його прекрасну поезію і обов'язково вивчіть її на пам'ять. Любіть і вивчайте українську мову, бо якщо ви хочете відчути душу слова, відкрийте книгу та дозвольте їй розповісти вам свою історію. Читайте книги, любіть поезію, а надто, якщо це поезія Василя Симоненка. До побачення, успіхів вам!